Сьогодні ми вибрали рибалку. Так що тобі садок дать? Дивіться, яка рибина. Так, чисто на фарт. Потім тягнути їх нагору. Перший карасик і такий прямо ловкий. Що це за новості? Це щось новеньке. Мало покльовок. Вона вже геть на сонці тут.
Я до тебе.
Є, ти диви, які лапті. Ох, який карась, який карась. Людей сьогодні багато, як і завжди. Таке враження, що вони передають місця один одному, ніколи звідсіля не виїжджають. Тільки що гучно грала музика, але трохи приглушили, дивлюсь. Ну, воно і добре. Рибалка потребує тиші. Сюди.
Русік, чому сюди приїхали? Ми ж тут уже були.
А куди б ти хотіла?
Можна на камні, можна в сосни, можна в лози.
Так ти розумієш, що тут краще всього клює. Що ж ми піймаємо на тих скалах?
Ти казав, глядачам не цікаво дивитись одне і те ж місце.
Ну що робить? Приходиться вибирати. Або цікава рибалка, або цікаве місце. Сьогодні ми вибрали рибалку. Знову цей залів, коло турбази Зарічна, коло високовольтних. По ітогу наших рибалок ми зробили висновок, що тут краще всього клює. Так що сьогодні ловимо карася у цьому шикарному заливі. Ну і тепер доброго ранку всім. Сьогодні ми знову на водосховище. Будемо ловити карася. Місце, як я сказав, вже коло високовольтних, але саме тут ми ще не рибачили. Як зазвичай всі місця зайняті, хоч ми і приїхали сьогодні рано, але вільно було тільки оце тут. Ну я скажу, тут теж непогано, є де укритись від сонця. Тут такий високий камиш, ось дерево. Так що, я думаю, буде ловити нам комфортно. Єдине, що тут високо спускатись, великий обрив. Трохи незручно спускати сюди речі, а потім тягнути їх нагору. Ну, ви знаєте, якщо тут буде добрий кльов, получиться у нас цікавий ролик, то це зовсім не проблема. Одну снасть положив недалеко, одну трохи далі. Будемо прощупувати. Ну що ще? Побажайте нам вдалої рибалки. Трошки покажу вам місця, де ми сьогодні приземлились. Оце моє місце, таке не дуже широке. Тут, бачите, що за камишом тіньочок є. Ховався, а тут Свєта сидить.
Мені подобається те, що правіше.
Там, там сильно, сильний залів пішов. Я думаю, що там мелко і вряд ли що буде клювати.
Тут у неї трошки покраще місце. Воно таке ширше, більше місця тут.
Великому кораблю велике плавання.
Я, звісно, їй вступив місце краще, як жінці. Так що непогано, я думаю, все в нас вийде. Клюнула, о, дергає щось.
А близько чи далеко кинув?
Та що ближче. Кормачок на мастирку. Помінялись ми трохи місцями. Я перейшов ось на Світине місце, а вона пішла туди. Захотілося їй прямо в залів кидати. Показалось їй, що там більше риби, бо тут щось не клює. Та й в мене там було пару слабеньких покльовок, але я перейшов сюди, тут під деревом. Тут буде мені під деревом зручніше. Не так буде сонце палить. Ходив до рибаків тут поряд, вони ловлять на перловку, оказується. Розжився трошки перловочкою. Поставив на гачок, попробую. Попробуємо, що вона мені скаже. Ловим сьогодні без прикормки, так, чисто на фарт. Щось там у світі є, чи що? Що таке? Є карась? Так що тобі садок дать? Ой, хороший карась.
Я ж тобі казала, це місце мені більш подобається з самого начала.
А де той рибак сів?
З самого початку. Правіше.
Там в углу?
Да, ну він на, на поплавки ловить.
А, все. А ти туди кидаєш?
Ну, ось, бачите, моє право вон накладку.
Ага.
А це ось о, соска, мастирка, кук. Давай садок.
Садок дать?
Ну, давай.
Щас.
Я не знаю, чи давай я буду за деревцем.
Початок положено. Світи є один карасик. Будемо рахувати, рибалка розпочалась. Ось кончики дергають, але це, це не покльовка. Коли клюне, то воно покаже. Що це за новості? Ну тікай отсюда. Ти диви. Щось тянув, друзі? Ого. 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 Нічого собі. Оце да. Дивіться, яка рибина. Так тянув, думав, коропа тянув.
Хто молодець, я молодець. <laughs>
Ніфіга собі.
Добре, да?
А на що клюнуло?
Карасик. На кук чесноковий. І на мастирку.
Туди ближче, далі.
Трохи далі за бровку.
Я хочу кинути накладку туди.
Ну кинь, попробуй.
Туди докину, не знаю.
Там теж бровка. Працював кормачок, ловимо далі. Перший карасик і такий прямо ловкий. Аби всі такі були, да? Оно, бачили? Мабуть, нема нічого. Ах. А що ж таке? Дивіться, і кук цілий, все ціле. Ну, покльовка була сумасшедша. Ладно. Опа!
Ти це бачив?
Це щось новеньке.
Ти глянь.
Подлящик чи гусь? Подлящик, мабуть.
Я в шоці.
Підлящик вроде.
У тебе клює. Біжи.
Ай-яй-яй. Соска клюнула. Ай-яй-яй, зійшов. Ондатра, бач, там нирнула. Друзі, є. Є карасище. І знову на чесночний кук. Теж непоганий. Опариша смикають, смикають, але не беруть. Хороші карасики такі ловкі, але ж мало щось, два карася, вже скільки сидим. Мало покльовок. Вже ще спека почнеться. Клювати зовсім перестане, а ми ще, а ми ще й риби не наловили. Слабий сьогодні кльов. Сонце двигається в ту сторону. І я пересуваюся в тінь. Щось геть клювати перестало. Закинув подалі, може риба відійшла. Почалася спека. Рибаки вже купаються, замість того, щоб рибу ловити. Дивіться, який вітер піднявся. Хвиля пішла конкретно.
Ні, ні, та й да. Непогані карасики, але ж мало. Тільки надумаєш сматуватися і покльовка. І думаєш, ну ще трошки посидю. Ну це таку покльовку треба ждати. А коли ото довбе потихеньку, то, то не буде нічого. А удочку впустив. Опа. Є ще один. Ну що, поки клює, ще трошки посидим. Начав трохи далі кидати. Дві покльовки отримав на кормачка. Що тут у Світи коїться? Вона вже геть на сонці тут.
Ні, чого, дивись, там я сиджу.
А, ти сховалася.
Ага.
Ох, тут і жарко. Там мене хоч вітерець трошки продуває. Ну да, тут сховалась хоч трошки. Ну що, щось нема кльова. З утра вроді поклювало так трошки. А там мужичок сидить, воно на удочці, на поплавчані. Закормив і щось ловив вроді, Свята каже.
Надо на поплавок. Ближній, дальній.
Трошки посидим та будемо їхати, да? Довго не будемо. Скільки у нас? Шість рибок чи сім?
Шість.
Шість?
Лящове почали клювати.
Один лящовий. А то карасьові.
Мгм.
Ну добре. Вже кидаю, кидаю, дальше, ближче. Ой. Нема толку. То нема, то нету. Прозівав, далеко від вудочки сидів. Знову власть міняється. Я переходжу знову сюди. Ви бачите, вже від дерева сюди тінь зайшла. Буду кидати сюди. А Свята переходить на це місце. Вона теж буде в тіньочку сидіти. Там дуже жарко. Та ти зараз сядеш сюди, де я, я вон подвинусь туди.
Я навіть тобі кресло це залишу, а ти. А я перейду сюди.
Ага, тіньочок. Я до тебе хочу.
Добре, добре, да. Бачите, перестроїлись ми. Будемо тут пліч-опліч. Ось п'ятачок тіньку. Дуже спекотно, друзі, дуже. Вже тільки вискочить, достать удочку і вже все, весь мокрий. Бігом в тіньок. А там люди з води не вилазять. Невже? <laughs>
Є карасик.
На новому місці.
Так, на старому новому місці.
Ну, де який лапоть хороший. Який хороший лапоть.
І плаває, літає.
Бач. А париш.
На палька?
Сидить.
Є.
Красавчик. Ну що, ще разок перезакину. Та й, мабуть, хватить на сьогодні. Ну, ну. <laughs> Підождав, поки ти підійдеш до удочки. Є, ти диви, які лапті. Воно.
Лови.
Гарнюній.
Угу.
Диви, який. Ох, який карась, який карась. Дивіться, друзі, який добрий карасик. Це, мабуть, буде останній. Ну що ж, зі скрипом, з потугами. А який не який улов у нас є. Скажу, що карасик сьогодні клював крупніший. У Світи навіть один підлящик попався. Клювало на кук, на опариш. Ловили ми до обід, може б іще посиділи, але дуже спекотно. Рибалка була в такому заліві, коло високовольтних. Тут завжди дуже людно. Навіть на мосту там сидять люди, ловлять. І карасик тут завжди клює. Ну і на цьому все. Бажаємо вам здоров'я і до скорих зустрічей.